Як вирізняти цей час з інших? Як зрозуміти, де його ставити? Оцей урок тобі в цьому допоможе. Практика, так, практика з поясненнями, коли він тобі взагалі потрібен. Тепер час нарешті настав, щоб дотиснути того лісного карася Present Perfect, загнати того рибозвіра у глухий кут. Hi, fellows! Ready to learn? Привіт, друзі! Готові навчатися чи ні? Знову PryvitChanel Балін Олег, граматика англійського. Знову з нами та шалена темна граматика. На цьому каналі ми її долаємо і ми подолаємо разом. Ми з тобою вже вивчили Present Perfect, і сьогодні ми продовжуємо практикувати його. Тож як вирізняти цей час з інших? Як зрозуміти, де його ставити? Оцей урок тобі в цьому допоможе. Практика, так, практика з поясненнями, коли він тобі взагалі потрібен. Але перед тим, як ми це будемо робити, я перевірю, що? Твою домашку, молодець, домашку, подивимось, як ти вполював того карася несамовитого Present Perfect. Чи відчуваєш ти вже його запах, що він поруч, той Perfect чи ні, коли його ставити? Та не забудь, будь ласка, підписатися. Підпишись, щоб контент працював, став лайки. А тепер переходимо до домашки. Перше речення. Якщо тобі щодня телефонує королева вусач гіпотенуза Молекулівна, то ти житимеш у лікарні. If Queen Вусач Hypotenusa Moleculivna calls you every day, you'll end up living in a hospital. Це умова першого типу. Далі. Я не бачив її минулого року. I didn't see her last year. Це past simple, дія відбувалася в минулому. Третє речення. Ми давно не бачилися. We haven't seen each other in a long time. Це present perfect, бо на даний момент ми давно не бачилися. Четверте речення. Його корова тільки що пішла до школи. His cow has just gone to school. Знову present perfect, а чому, ти вже сам намагаєшся пояснити собі. П'яте. А ти коли-небудь бачив його корову в школі? Have you ever seen his cow at school? Шосте речення. Так, я бачив її корову вчора, а завтра я побачу її веселу козу. Yes, I saw his cow yesterday, and tomorrow I'll see her cheerful goat. Сьоме речення. Коли твій друг посміхається, то всі квіти в моєму саду гинуть. When your friend smiles, all the flowers in my garden die. Це умовне речення нульового типу. Якщо ти забув, що це таке, дивись минулих відео. Восьме речення. Я бачу, що він і зараз посміхається. I see that he's smiling even now. Дев'яте речення. Я теж бачу, що всі мої квіти щойно загинули. I also see that all my flowers have just died. Десяте речення. Просто в нього чудова посмішка. He just has a wonderful smile.
11. Якби ти мені сьогодні цього не сказав, то я б про це й не знав. If you didn't tell me this today, I wouldn't know about it. 12 речення. А що роблять сьогодні ті тюлені? And what are those seals doing today? Present continuous, бо сьогодні. 13 речення. Ми не знаємо, бо ми ніколи їх не розуміємо. We don't know because we never understand them. Present simple. Дія регулярна. 14. Коли ти вчора подзвонив, то ті тюлені грали у футбол на гроші. When you called yesterday, those seals were playing football for money. Друга частина past continuous, бо дія тривала в минулому. І останнє речення: я ніколи такого не чув. I've never heard anything like that. Present perfect. Ну що ж, а тепер час нарешті настав, щоб дотиснути того лісного карася Present Perfect, загнати того рибозвіра у глухий кут. І ми зараз з тобою будемо практикувати, яким чином я буду тобі давати речення, і ти будеш намагатися його перекласти. Точніше, вгадати, що то за час. Що то за час. І я потім буду давати тобі варіант правильний і пояснювати, чому це саме той час, про який ми говоримо. Тож буде речення, ти спочатку сам собі скажи, що це за час і чому ти так думаєш, потім ти побачиш правильний варіант із моєю відповіддю. Таким чином ти будеш практикувати Present Perfect і не тільки. Are you good to go? Then things are about to heat up. Тож, якщо ти готовий, тоді зараз буде знову гаряче. Поїхали! Увага на екран, дивимося на речення. Його свинина ще не пішла до нашої яловичини. То як думаєш, що це за час? Це Present Perfect, бо дія відбулася чи не відбулася на даний момент, не вчора, позавчора. Тому це Present Perfect. His pork hasn't gone to our beef yet. Друге речення. Чи ти бачив вчора ту нову приватну школу «Втрачений час»? Це що за час у нас? Диво, дія відбулася в минулому вчора, тому це Past Simple. І по-англійськи це речення буде звучати так. Did you see that new private school «Втрачений час» yesterday? Третє речення. Мої батьки пообіцяли, що вони куплять мені секрет успішного навчання. Що це за час у нас, як гадаєш? Диви, в тебе перша частина «мої батьки пообіцяли мені» в минулому часі, так? А друга в якому? В майбутньому. Минуле в майбутньому. По-англійськи future in the past. Тож це future in the past. І по-англійськи це буде My parents said they would get me the secret formula for successful studying. Четверте речення. І що вони тобі куплять? Це дія, яка просто відбудеться в майбутньому, тому це що за час? Future simple. And what will they buy you? That's it. Нічого складного. Коли це про майбутнє, це завжди не складно. Наступне речення. Вони збираються купити мені гречку. Ну, тут просто я навіть не буду пояснювати. Вони збираються, це буде they are going. They are going to buy me buckwheat.
Шосте речення. І що ти з нею зробиш, якщо вони її куплять? Диви, в тебе речення складається з двох частин. Що ти зробиш, якщо вони куплять? Дві частини, і в одній в тебе умова. Це умовне речення першого типу, бо одна частина в майбутньому в тебе, інша з умовою. Тому це умова першого типу, і по-англійськи це буде And what will you do with it if they buy it? Так, все, достатньо з тебе на сьогодні. Тож тепер можеш ти відпочивати і наступного разу продовжимо цю практику, щоб ти краще розумів того карася і як його ловити, як його лапати. А потім будемо вивчати нові правила. То давай, йди, відпочивай, чекаю тебе наступного разу, де ми закінчимо цю практику. Па-па! Present Perfect. Так, нарешті той несамовитий лісний карась. Сьогодні ми його остаточно подолаємо. Це просто факт, що ти краще розумієш життя, коли стаєш на гречку. Ми минулого разу з тобою розпочали практику Present Perfect з поясненням. Зараз ми це продовжимо. Це відео буде корисно для тих, хто не розуміє Present Perfect і хоче нарешті його зрозуміти.